Дід – снайпер. Каже, його робота – це не лише постріл. Бути снайпером – це про балістику, спостереження, коригування вогню артилерії, вміння скритно підходити та облаштовувати льожки. І вже кінцевий етап – влучний постріл з урахуванням природних умов.
Найважче перебороти страх. Ну, це саме головне у військового, це перебороти і зробити свою справу. А остальне все, все учиш, всьому учишся, всьому. Я, можна так сказати, універсальний солдат. Я можу, разве що тільки на танки і на самоліті ще не літати.
Сучасні тепловізори, прилади нічного бачення та дрони. Залишатись непоміченими снайперам дедалі важче, тому вони працюють у парах з марксменами, які прикривають снайперські групи.
Прикрити свою пару, коли нужно буде потрібно, насипати, іменно, щоб вони змогли відійти або зробити постріл. Ну, от такі, в таких от цілях.
Також дід розповідає, що привабливою робота снайпера може здатися тільки в фільмах, а насправді потрібно мати велику фізичну і моральну витримку.
Мені, мені не доставляє е, ну, задоволення вбивати. Ні, ну це ворог мій. Це воно повинно так бути. Для мене так. А задоволення в этом ніякого нема.
Зустріти снайпера на позиціях практично неможливо. І ще з одним снайпером Максимом ми познайомились у той дійсно рідкісний момент, коли його підрозділ відновлювався між завданнями.
Снайпер потрібен, якщо підрозділ йде на штурм, то снайпер прикриває, поки підрозділ двигається чи побачить, хтось там виліз, він його знищує. Також снайпер дуже впливає психологічно. І навіть не зада військ... як з спортсменами, стрілками спілкувався, от вони там стріляють краще, ніж ми. Так. Але вони тренуються стріляти, от, скажімо так, в монетку там на кілометр. Ми тренуємося для психологічного подавлення противника. Навіть якщо снайпер пуля, ну, якщо він не влучив і вона прилетіла біля голови, він ж буде розуміти, що наступний вистріл буде його.
Ці снайпери пройшли чимало випробувань у найгарячіших місцях, звільняли південь України, а зараз боронять від ворога східний напрямок. У перемозі не сумніваються і бажають всім українцям такої ж витримки, як у снайперів.